Отрута повільної дії. І от людина, коли вживає етиловий спирт, алкоголь, чи це пиво, чи це вино, чи це що, що б то не було, чи то горілка, в неї зразу виникають різні розлади і в першу чергу розлади центральної нервової системи. Тому що накопичення етилового алкоголю більше всього є в корі головного мозку. І тут пригнічується все, бо е, йде седація, сповільнення всіх дій людського, людського мислення. Перше, погіршується координація рухів, ускладнюється одночасне виконання двох і більше функцій. А таких функцій, коли людина е, веде машину, є сім-вісім, якщо порахувати. Зменшується швидкість реакції, продовжується час реакції при попаданні в небезпечну ситуацію. Значно погіршується зір, створюються проблеми з розпізнаванням дрібниць, джерел світла, знаків, пішоходів і інших перешкод. Обмежується поле зору, звужується нормальне поле, поле зору від ста вісімдесяти градусів. Все це спричиняє до помилкової оцінки відстані, швидкості автомобіля, смуги, розподільні. Можуть вони видаватися значно далі або насправді, якщо вони є дуже близько. Ну, є така схема для орієнтації концентрації етанолу в крові. Менше нуль цілих дві десятих промілі, що зараз на сьогоднішній день допускається, відсутність впливу алкоголю. Від нуль цілих дві десятих до нуль до півтора промілі – це легке сп'яніння, від пів, півтора промілі до двох з половиною – це сп'яніння середнього ступеню, від двох з половиною до трьох промілі – це е, сильне сп'яніння, від трьох до п'яти промілі – тяжке отруєння алкоголем, яке може бути причиною смерті. Вище п'яти промілі, звичайно, це вже смертельне отруєння. Це ще раз підкреслюю, що етиловий алкоголь не відрізняється від других спиртів. Це є сильнодіюча отрута.